Друзі, усім привіт! Вітаю вас в новому випуску на каналі ТОПчик. У попередньому відео згадувалось про такий корабель, як Марія Целеста. І це дійсно досить цікавий випадок. Тож давайте розглянемо більш детально. Історія корабля Марія Целеста належить до скарбниці найтаємничіших світових загадок. Куди міг зникнути весь екіпаж судна у відкритому морі? У тисяча вісімсот сімдесят другому році вітрильник був виявлений без єдиного члена екіпажу. Він був цілим і неушкодженим, навіть вантаж залишився на його борту. п'ятого грудня тисяча вісімсот сімдесят другого року, приблизно в шістсот сорок кілометрів на схід від Азорських островів в Атлантичному океані, був виявлений закинутий парусний корабель, що дрейфує, під назвою Марія Целеста. На його борту не було жодного члена екіпажу. При цьому корабель був непошкоджений, і весь вантаж зберігався в його трюмі. Цей корабель-привид виявила команда іншого британського вітрильника під назвою Деї Грація. Що ж сталося з кораблем Марія Целеста? У дослідників є кілька теорій. Ще п'ятого листопада тисяча вісімсот сімдесят другого року вітрильний корабель Марія Целеста вирушив із вантажем, що складається з тисячі сімсот одного бареля, це розмір однієї бочки, спирту з Нью-Йорка, С Ш А, до Генуї, Італія. На борту, крім капітана Бенджаміна Бріггса, також перебували його дружина, його дворічна дочка і сім членів екіпажу. Вітрильник Де Грація через вісім днів після відплиття корабля Марія Целеста також вирушив у плавання до Європи. І капітан цього судна Девід Морхаус вважав, що судно Бріггса мало вже прибути до Італії до п'ятого грудня тисяча вісімсот сімдесят другого року. Але саме в цей день він помітив за шістсот сорок кілометрів на схід від Азорських островів корабель, що дрейфував, і вирішив з'ясувати, що трапилося. Після зближення з Марією Целестою команда іншого вітрильника піднялася на борт корабля і не виявила жодної людини на борту. Проте всі особисті речі залишилися на своїх місцях. Також було виявлено запас їжі та води на півроку плавання, а також весь вантаж. Єдине, чого не вистачало, то це рятувальної шлюпки. Команді Деї Грація довелося тягнути Марію Целесту до порту Гібралтар. Там історія про корабель-привид швидко поширилася, викликавши шок та цікавість у всьому світі. Той факт, що жодної людини з корабля Марія Целеста так і не виявили, призвело до появи численних теорій, а сам корабель отримав статус корабля-примари. Одні дослідники припускали, що сталося якесь незрозуміле природне явище. Ходили чутки, що на корабель напав загадковий морський монстр або пірати. Існувала навіть теорія, що насправді команда Деї Грація здійснила піратський наліт, але це припущення було відкинуто, оскільки Марія Целеста була швидшим кораблем. Та до того ж Деї Грація залишила порт тільки через вісім днів, тому наздогнати корабель примару було неможливо.
Теорія про те, що якісь інші пірати напали на корабель, також незабаром була відкинута. Як мінімум тому, що весь вантаж та особисті речі команди залишилися недоторканими, хоча дев'ять з тисячі сімсот однієї бочки зі спиртом виявилися порожніми. Теорія про те, що на кораблі стався заколот, також не знайшла підтверджень, адже не було жодних слідів боротьби. А з іншого боку, заколотники мали висадити капітана та його родину, а самі попливли б на захопленому кораблі. Водночас варто зауважити, що у трюмі корабля було виявлено невелику кількість морської води. При цьому один із двох насосів для її відкачування знаходився у розібраному стані. Нині деякі вчені дотримуються теорії, що з одним насосом, що працює, капітану було важко точно оцінити кількість набраної кораблем води. Тому, коли стався шторм, цієї води почало набиратися більше. І щоб не ризикувати життям членів своєї сім'ї та команди, капітан міг ухвалити рішення про порятунок усіх на шлюпці. Про те, що шторм був, вказує останній запис у судновому журналі. Ще одна теорія свідчить, що капітан міг запанікувати після того, як стався вибух спирту, і він наказав усім евакуюватися. Але слідів горіння виявлено не було. Але в той же час, як уже було сказано вище, у дев'яти бочках не виявилося спирту. Декілька років тому вчені з Університетського коледжу Лондона вирішили перевірити цю теорію. І для цього вони використовували газ бутан, поміщений у ємності на кшталт дерев'яних бочок. Експеримент показав, що спирт у бочках на кораблі міг також вибухнути, як і цей газ. Але полум'я, що виникло, швидко зникло і не залишилося жодних слідів горіння. Тому вчені припустили, що саме вибух міг спровокувати капітана змусити всіх негайно покинути корабель. Вчені вважають, що насправді весь екіпаж міг переміститися в шлюпку тільки в якості запобіжного заходу, чекаючи, буде пожежа чи ні. Але через сильний шторм, радше за все, люди з корабля «Марія Целеста», які перебували у крихкому човні, загинули. Але й досі дослідники продовжують шукати розгадку таємничого зникнення екіпажу з цього корабля і шукають причини того, що ж насправді сталося на кораблі. Також дана історія залишила свій слід в культурі. Загадка Марії Целести надихнула багатьох письменників і режисерів. Наприклад, відомий письменник Артур Конан Дойл створив розповідь, засновану на цій історії. Ідея покинутого екіпажу стала основою для багатьох романів, фільмів і телевізійних програм. Тож, друзі, а як ви гадаєте? Своїми теоріями обов'язково діліться в коментарях. Я вам дуже вдячна за перегляд відео. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Це дуже допоможе в просуванні відео. До нових зустрічей! Бережіть себе! Ваш ТОПчик!